Фестиваль, аналогів якого у Житомирі не було, «Диво дії» розпочнеться 27 серпня в гідропарку.
Місія, мета нашого заходу – це мотивація, мотивація житомирян до дії, щоб не чекати, що хтось прийде до тебе щось зробить, а почати робити. Своїм прикладом ми це хочемо показати. А взагалі мета така глобальна – це розвиток нашого чудового міста, бо ми любимо наше місто.
Дійство складатиметься з декількох секторів. Фронтмен гурту «Зерно» Максим Козловець обіцяє нові пісні від свого колективу. Та не лише це.
Но мы подготовили такой интересный коктейльчик из легкой атмосферной лесной музыки. Сначала начнет Катерина Волошина с Костей Бушинским. Пригласили киевских ребят из группы «Кардио Машин» тоже отыграть свой сет. Они достаточно недавно играют вместе, но многие из них профессиональные музыканты, и они будут играть свою авторскую музыку. Ну и в конце <laughs> выступит группа «Зерно». Мы приготовим вам несколько премьер.
А ще на житомирян чекає благодійна барахолка, де будуть представлені хендмейд творіння та речі, які вже почали приносити містяни до творчої лабораторії «Портал», що знаходиться за адресою вулиця Пушкінська, 9. Бажаючі долучитись до барахолки мають виконати лише одне правило – приносити речі хорошої якості.
Это благотворительное мероприятие, на котором мы собираем деньги, чтобы помочь замечательному человеку, у которого ужасный диагноз. Ее зовут Юлия Балан, и она наш хороший друг, и она очень нуждается в помощи.
Іграшки, книжки, одяг та навіть біжутерія – все це можна приносити на барахолку та самостійно продавати. Організатори запрошують долучитися до благодійності і дорослих, і дітей.
И приучать детей, естественно, к каким-то благим делам. Вот, поэтому я думаю, что должно быть интересно, необычно, и что самое главное, что это будет вклад в какое-то общее <laughs> дело и будет учить людей быть немножечко добрее и помогать близким людям, которые в этом нуждаются.
Володимир Котик також долучився до роботи над фестивалем, адже переконаний, що подібні заходи сприяють розвитку міста.
Бачив творчих людей з такими світлими очима. Я не вперше долучаюсь до подібних заходів. Вирішив долучитись, проінформувати, щоб більше людей прийшло і змогло взяти участь у заході, побачити житомирське мистецтво, всякі інтерактиви.
Роботи над дійством багато, а робочих рук мало, тому всі бажаючі можуть долучитися до будь-якої секції фестивалю.
У нас есть потребность большая в волонтерах, и будем очень рады вас видеть в качестве волонтеров, потому что у нас не хватает человек 20-25. Можно прийти к нам в творческую лабораторию «Портал», мы вас будем очень рады там видеть. Я вам все подробно расскажу, что и как будет происходить. После нашего фестиваля вы получите сертификат волонтера.
На фестивалі покажуть багато цікавинок, зокрема майстер-класи від барменів. І що головне, усім, навіть дітям.
Кожна з дітей може буде підійти до нас за стійку, відчути себе, може так, освоїти нову професію, таку як бармен, приготувати свій напій, і це буде, в принципі, Майстер-класи будуть абсолютно безкоштовними, так що приходьте, кайфуйте, пийте, їжте і гарно відпочивайте.
Отримати безліч вражень, знайти нових друзів та з користю провести час ви зможете на фестивалі «Диво дії», переконують його ідейні натхненники. Перший фестиваль «Диво дії». Творимо місто разом! Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.